Смотрите, что нашел. А? Черешня. Это Мелитопольская. Село Запорожская область, Мелитопольский район, село Садовое. Вот, Мелитополь работает уже плотно на Москву. Да, молодцы, молодцы.
Пока мы не освободили город Запорожье, на нашей территории остается черешня, наша любимая черешня.
Росія офіційно привласнила український бренд «Мелітопольська черешня».
Бренд просто поклали собі в кишеню росіяни. Це чергова крадіжка.
Україна звернулася з протестом до міжнародних організацій. Чи буде результат?
Росія може, на жаль, все в контексті порушень прав інтелектуальної власності.
Чому сорти саме української черешні з Мелітополя елітарні та смачні?
Вона солодкіша, ніж в інших регіонах, красива, велика, ароматна. Європа мелітопольської черешні не знає.
Червень дві тисячі двадцять третього року. На Петербурзький економічний форум привезли черешню із захопленого Мелітополя. Окупаційний голова регіону рекламує українську ягоду.
Это тот бренд, который знает Советского Союза, знает во всех частях нашей большой Родины.
За рік по тому Росія офіційно присвоює український бренд. Федеральна служба з інтелектуальної власності реєструє географічне зазначення «Мелітопольська черешня» як російське. Попри те, що цей український бренд отримав правовий захист у Євросоюзі ще у дві тисячі двадцятому році.
Типу Мелітополь, вони вважають, що Мелітополь – це вже наше, і тому і черешня звідти наша.
Тепер українською черешнею годуватимуть російських жителів. Окупанти хизуються, що дев'яносто п'ять відсотків черешні з великих господарств йде у супермаркети великих міст Росії.
Чому присвоїли? Тому що мелітопольську черешню вони дуже добре знають. До дві тисячі чотирнадцятого року левова частина мелітопольської черешні продавалася на ринок Росії. Європа мелітопольської черешні не знає. Її знаємо ми, її знають росіяни.
Що таке захищене географічне зазначення? Коли на полиці супермаркету в Україні чи Є С ми бачимо вино з назвою «Шампанське», то можемо бути впевнені, що воно з області Шампань у Франції. Схоже вино із будь-якого іншого регіону називається по-іншому – ігристе. Справжній пармезан виготовляють виключно в італійських провінціях. Така сама ситуація із сиром фета – це традиційний грецький сир. Виробники в інших регіонах чи країнах не можуть використовувати ці назви. Підписавши угоду про асоціацію з Є С, Україна зобов'язалася контролювати, щоб виробники не позичали чужих назв, тобто не порушували інтелектуальної власності країн Євросоюзу.
Там от у нас немає на сьогоднішній день шампанських, да, вже достатньо давно на полках ми там відійшли від фети, від той ж саме. От країни на себе беруть такі зобов'язання, якщо вони хочуть там дотримуватися відповідних прав.
Отже, географічне зазначення підтверджує, що товар походить з певної місцевості та відповідає високій якості.
Країною походження мелітопольської черешні є Україна, і жодна інша держава не має права використовувати цей бренд. Особливою мелітопольську черешню робить специфічне поєднання ґрунту та води, вологості повітря та кількості сонця. Усе це є виключно на берегах річки Молочна, у містах і селах Мелітопольського, Якимівського, Приазовського районів Запорізької області.
Ця черешня опинилася в чудовому кліматичному середовищі, яке не витримують дуже багато інших культур. Потім вирощування на піску. В принципі, черешня полюбляє пісок, але там під піском знаходиться чорнозем десь на метровій глибині. Кажуть, що і оця кислинка, яка присутня в черешні мелітопольській, відрізняє від інших черешень, вона з'являється завдяки оцим от ґрунтовим умовам.
Окупанти присвоюють інтелектуальну власність України від часів окупації Криму. Раніше російська влада незаконно зареєструвала кримські вина – Масандра, Магарач, Новий Світ і Меганом. Усі вони також належать Україні. Щодо нових окупованих територій, то наступною ціллю Росії після мелітопольської черешні може стати херсонський кавун. Такої думки директорка Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій Олена Орлюк.
В найближчий час у нас буде реєстрація нашого херсонського кавуна, ми також про нього проінформуємо і ВАЙПО, і Європейський Союз, якраз щоб ну, попередити те, що, чи, чи повідомити, що можливо такі проблеми з порушенням таких реєстрацій, те, що буде допускати Росія.
За інформацією експертки, Україна залучає доступні правові механізми, аби за привласнення її географічних зазначень Росія отримала нові санкції. Вони, як показують останні два з половиною роки, руйнують економіку країни-агресорки.